А що ви за дядька ото оділи?
Ой, то в нас
Це поліцейський? Це, коротше, знаєте, можна і це. Знаєте, в деяких фільмах такі дядьки вискакують цікаві. Це можна вам такі фільми знімати.
Суперкаска. Вона з дуже надійним
Впаде тона і не розіб'ється нічого.
Нічого не розіб'ється, з дуже надійним храповим механізмом. Тут в нас також кріплення, все дуже надійне. І спеціально ми охолоджуючий елемент сюди прикріпили, теж можна купувати окремо для охолодження шиї. Дуже гарно одягає.
Ну і захист, відповідно, що не продуває, да?
Да, не продуваю, у вас шия захищена. І настільки гарно, що не треба ремінь сюди. Я можу отак, бачите, наклонятись. Зараз я краще його. І я отут собі працюю, і все в мене Супер класно.
Вообще офигеть. Кому там потрібні такі маски, каски, шоломи, одяг, от сюди або от сюди, коротше, куди хочете, туди і звертайтесь.